Доброго ранку, милі ви передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. Макс кудись хоче йти на сход, <laughs> я на захід. У нас немає порозуміння, як і усюди. Сьогодні у нас вже шосте. Ну куди ти? Десь тягне мене. Я туди, а він сюди. Щось там бухає. Ладно. То хтось насправді дверцятами. То я дівчатам завжди кажу, вони що там бухає? Та то я дверцятами кажу, хтось грюкнув. Сьогодні 6 жовтня 2024 року. Неділя. З Максиком на прогулянці. Тепла неділя. Жовтнева, але. Ну куди ти мене тягнеш? Ну, <laughs> треба розвернутися. У нього сьогодні день народження, ладно. Хай буде, <laughs> як він хоче, підемо другий напрямок. Хоча проти сонця знімати не дуже, але ладно. Як пройшла ніч зразу? Не дуже. І вибухи були, і дружина свої телеграми читала, каже: летить, ховаємось, відходимо від вікон. Ну, це завжди таке. Я вже казав на російськомовному. Менше знаєш, краще спиш. Але біч нашого часу — це інтернет. <laughs> Мені так вважається. І діти всі в гаджетах, і дорослі. То сказав біч, а сам для чого знімаю, <laughs> щоб інтернет. Люди ще в шортах ходять. Да, і Максик ще без одягу. Отакий от 6 жовтня. Та хай буде. Я хочу, щоб лето не кончалось, як пела. <coughs> Да. Звезда. Ладно. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Завжди тепло і затишно. І найголовніше, щоб тихо. Все, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малі, пока.